Не залишитися наодинці з хворобою – така головна мета нового відділення соціально-побутової адаптації людей з обмеженими фізичними можливостями, що відтепер функціонує на базі Шепетівського територіального центру соціального обслуговування.
У нас в місті працює реабілітаційне відділення в територіальному центрі, воно досить успішно працює, має хороші результати, але діти підростають, які там знаходяться. Їм виповнюється вісімнадцять років і стало питання далі, де можна з ними працювати. Головне те, що люди будуть мати спілкування між собою. Люди будуть краще адаптовуватися в суспільство, будуть відчувати себе непокинутими, потрібними.
На проект було затрачено триста тридцять сім тисяч гривень, які віднайшли в місцевому бюджеті. За ці кошти переобладнали приміщення колишнього заводського клубу, закупили відповідний інвентар. Нині тут в комфорті можна зіграти в настільний теніс, більярд, шахи, а також навчитися вишивати і виготовляти декоративні вироби мистецтва. А ще є тренажерний зал і спеціально обладнана ванна кімната.
У нас тут буде в'язання, вишивання, різьба по дереву, випалювання. От, хто зможе займатися. У нас буде за відділенням соціальний працівник, психолог і гурткові працівники.
Добру справу благословив владика Діонісій, єпископ Шепетівський і Славутський. Він подарував закладу ікону великомученика Пантелеймона, святого, що зцілює не лише душу, але й тіло. До цього заохочує і сама атмосфера закладу.
Серед, серед людей з обмеженими можливостями дуже велика кількість людей, які е, мають великі таланти, е, мають нереалізовані здібності. І це відділення створене саме для того, щоб вони могли відкрити ці свої здібності, реалізувати їх.
Загалом на базі Шепетівського територіального центру соцобслуговування населення діють ще й відділення постійного та тимчасового проживання людей похилого віку, відділення соціальної допомоги, що надається престарілим за місцем їхнього проживання. Окрім того, необхідну медичну, психологічну та соціально-освітню допомогу тут отримують діти-інваліди та хворі Д Ц П. Валентина Ковальчук, Дмитро Сорокін із Шепетівки для Подільської панорами.